Сьогодні в нас на огляді новинка акумуляторного секатора LEADER, модель Optimal. Ваш незамінний помічник в саду. Модель Optimal вирізняється своєю підвищеною ефективністю і мобільністю. Цей секатор оснащений потужним двадцятивольтовим літієвим акумулятором на дві тисячі міліампер годин, що забезпечує довгу роботу без підзарядки. Він дозволяє обрізати гілки товщиною до тридцяти міліметрів. Легкий, з вагою всього сімсот грамів, покращений, дуже потужний захисний кейс з м'яким ущільнювачем. У комплекті з фірмовим кейсом ви знайдете акумулятор, зарядний пристрій, пляшку для мастила та інструкцію українською мовою, також є комплект інструментів для обслуговування. Має дисплей, який показує рівень заряду батареї у відсотковому значенні, а також кількість зроблених зрізів протягом роботи. Акумуляторний секатор LEADER Optimal – це вибір професіоналів і любителів садівництва. Він робить обрізку простою і зручною, економлячи ваш час і зусилля. Має два режими відкриття леза – п'ятнадцять та тридцять міліметрів. При обрізанні гілок меншого діаметру ви вдвічі знижуєте навантаження на акумулятор та збільшуєте час його роботи. Завдяки безщітковому двигуну, секатор має менший рівень зношування і вимагає мінімального обслуговування. Відвідайте офіційний сайт за посиланням у описі відео.